Він активний учасник подій у столиці на Євромайдані. Був важко поранений, переніс дві операції – одну у Києві, іншу у Німеччині, став інвалідом третьої групи. Після повернення в Україну, попри поранення, вирішив піти добровольцем на схід. У воєнкоматі через інвалідність йому відмовили, але вже через півроку долинянин Юрій Довжанський отримав повістку. Як так сталося, далі у сюжеті. Як патріот і активний учасник Майдану, Юрій не бажав залишатися осторонь подій, які відбуваються на сході України, і, попри отриману інвалідність, разом зі своїм товаришем пішов у місцевий воєнкомат записуватися добровольцем в зону проведення АТО.
Вона сказала, що на даний час вам там без шансів служити, не можуть вас взяти, тому що у вас є там інвалідність, поранення серйозне з рукою, і аж би я їх не підводив під кримінал. Як зрозумів, а Штурмаку Віктору сказали, що максимум, де Віктор може служити, це може він служити у нас тут на військкоматі в Долині. Через півроку часу мені офіційно приносять повістку додому, де я за неї розписуюся, беру ту повістку е- і вже поїхав сюди виясняти ситуацію. Чому, коли я йшов добровольцем, мене не брали, а через півроку часу мені зразу автоматично принесли додому повістку. А в той же час Штурмак Віктор, той, котрий, котрому говорили, що він може служити максимум тут на військкоматі, він вже служив в Пісках.
У ситуації вирішив розібратися депутат обласної ради Тарас Парфан. Він звернувся з відповідними запитами до Міністерства оборони, пізніше до прокуратури. У кінцевому результаті для об'єктивного розгляду причин ситуації, яка склалася, йому запропонували звернутися безпосередньо до працівників Долинського військкомату. Тут депутат та місцеві активісти ознайомилися з обліковою карткою Юрія Довжанського.
Довжанський Юрій Васильович, двадцять сьомого третього вісімдесят шостого року народження. Не служив. Поранений на Майдані. Запис у особовій обліковій картці. нуль другого чотирнадцятого в Києві операція. одинадцятого нуль третього Дрезден. Прооперований. Третя група. Комісія. Не можу зрозуміти, що написано. Що, що про комісію пише?
А зверху написано, що придатний. Так?
А зверху написано, що придатний. Він є інвалідом третьої групи. Цей запис зроблений в обліковій картці. При тому в обліковій картці пише «придатний».
Парадокс.
Парадокс. І жодна особа, яка е, це зробила, яка виписала повістку інваліду, де в картці записано обліковій, що він був поранений, поки що не була притягнута, в крайньому разі, хоча б до дисциплінарної відповідальності. Зараз ми будемо продовжувати виясняти, оскільки воєнкома нема, він у відпустці, е, Спеціаліста, який веде облік і видає, виписує повістки, нема у відпустці. І є тільки виконуючий обов'язки воєнкома, який вже приступив до виконання цих обов'язків після того, що відбулося.
Місцеві активісти схиляються до думки, що все трапилося через громадську позицію Юрія та його товариша під час подій у Вигодському лісгоспі, де вони активно виступили проти екс-керівника підприємства.
Я маю підстави, тому що два збіги – це занадто багато. Віктора забрали зразу після акції проти Ігора Тимочка, а Юру, Юра отримав повістку зразу після того, як ми виступили на прес-конференції в Києві теж по Ігору Тимочку, і в інтервалі до двох днів. Чомусь в мене викликає багато запитань, чому саме нашим хлопцям вручили повістки за таких обставин.
Що ж, питання і надалі залишається відкритим.